Слава Ісусу Христу! З Різдвом вас Христовим! І що ж таке Різдво Христове? Для когось це 12 страв, для когось це кутя, для когось це сімейне свято, для когось це двіжуха якась, для когось це просто привід, щоб вживати алкоголь. Але що ж таке Різдво Христове? Багато людей іменують себе християнами, і багато навіть думають, що тим самим застоллям, коли вони готують ці страви, вони дають якусь шану Богу. Але чи вчили нас так робити, чи вчив нас так Ісус Христос робити, чи вчили нас так апостоли робити, чи робили це апостоли, учні Христа? Звісно ж, ні. Тому що проблема людства в тому, що люди не читають Слово Боже. Біблія чітко, ясно говорить, хто додасть щось чи відніме від цієї книги, на того Господь накладе язви і прокляття, і його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Тобто, якщо ми робимо те, що нам заманеться, і святкуємо так, як нам заманеться, то ми обрікаємо себе на неприємності, на прокляття і по фінішу на смерть та пекло. І знаєте, якщо ви святкуєте Різдво Христове, то ви маєте запросити на це торжество винуватця, іменинника Ісуса Христа. Ісус є Слово Боже. Ісус говорив, що я є манна, шедша з небес. Також в Біблії сказано, що Слово стало плоттю і прийшло на землю. Хотів би зачитати Євангелія від Луки, <clears throat> другий розділ з шостого вірша. «І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та янгол промовив до них: Не лякайтеся, бо ось благовіщу вам радість велику, що сталася людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Тобто велике свято сталося, велика подія сталася, коли народився Ісус Христос, прийшов Спаситель. І Біблія говорить, що Ісус є шлях, істина і життя.
Тобто через Ісуса Христа, через апостольську біблійну церкву ми можемо отримати спасіння, ми можемо отримати прощення наших гріхів, ми можемо познайомитися з Богом через вивчення Слова Божого, через покаяння, через служіння, тому що лише учні та послідовники Ісуса Христа спасуться, уникнуть смерті та пекла. Лише люди, які народилися згори, які стали чадами Божими. Тому не треба жити в якихось ілюзіях. Ніякі там святкування марні, ніякі там застолья, тим паче, що алкоголь – це заборона, біблійна заборона, ніякі там посиденьки, ніякі 12 страв, ніяка кутя не наближає людину до Бога. Наближає людину до Бога – це покаяння, смирення, це розп'яття своєї плоті, своєї душі і служіння Богу. В яке віра взагалі, вона відбувається від слухання. Віра приходить від слухання, від слухання Слова Божого. Тому благословляю кожного з вас, щоб в цей день Христос народився в вашому серці, в вашому розумі, в вашому житті. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, в якої може відбутися народження, тому що іншого шляху для народження згори не існує, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.